Шановна громада, ми прожили неймовірно складний дві тисячі чотирнадцятий рік. Хід Майдану, Небесна сотня, втрата Криму, нечувана мужність добровольців в опорі російській агресії, повстала з попелу армія, небувала підтримка армії через волонтерів. Усе це ми переживали разом, і з усім цим ми житимемо у наступному році. Ідуть новорічні і різдвяні свята. Ми з надією дивимося в новий рік і просимо Господа про перемогу, яку наближатимемо разом, кожен на своєму місці. Проте навіть під дзвін різдвяної коляди маємо пам'ятати про тих, хто сьогодні на Сході боронить наш спокій і наше майбутнє. З прийдешнім Новим роком вас! Теплого Різдва! Слава Україні!